Розповідати про важливі події, розважати та інформувати – це все про працівників радіо, телебачення та зв'язку. В обласній раді традиційно відзначили фахівців сфери.
Сьогодні, відповідно до указу президента, і ви знаєте, від 11 листопада 1994 року в Україні відзначають професійне свято працівники радіо, телебачення та зв'язку, з чим я вас від імені депутатського корпусу, від себе особисто вітаю.
Саме телевізійники та радійники забезпечують населення чіткою та достовірною інформацією, що ще більш важливо під час війни.
Сьогодні, завдячуючи Збройним силам України, Хмельниччина далі статусується як тиловий регіон. І я дякую вам і вашим колективам за те, що ви вчасно реагуєте на ті події, які відбуваються в нашому регіоні.
Якісно робити свою справу неможливо без любові та хисту, хоч зараз це й непросто, адже під час війни робота дещо змінилася.
До війни повномасштабної це зазвичай були якісь події, кінофестивалі і тому подібне. Зараз це наслідки обстрілів, десь вікна повибивало, якісь заглушки і тому подібне.
Стало потрібно швидше подавати інформацію, швидше монтувати сюжети. Люди мають отримувати інформацію і мають її отримувати швидко і правдиво, що саме головне.
Працівники сфери діляться, така робота не тільки приносить користь, а й задоволення.
Особливість роботи в тому, що завжди подорожуєш областю, взнаєш нових людей, взнаєш все, мабуть, один із самих перших ти взнаєш про це.
Попри все, працівники радіо, телебачення та зв'язку вперто та з наполегливістю стоять на своєму фронті, забезпечуючи населення достовірними фактами, тим самим дбають про інформаційну гігієну. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяков, телеканал «Перший Подільський».